Чи можна вірити його словам? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про партнера і подивимося, чи можна вірити його словам. Так, чи можна вірити словам вашого партнера? Ну, тут я вам хочу сказати, ви дуже прив'язалася до нього, дуже сильно прив'язалася. Практично <clears throat> весь час він у вас в голові, ви про нього думаєте. Ви думаєте, що ви в нього закохана. Дуже багато обіцяє і вміє дуже гарно говорити. Вас приваблює навіть його голос, тембр голосу навіть приваблює. Чи можна йому довіряти? Чоловік дуже цінує особистий простір. Особистий простір, своє матеріальне, і взагалі його більше цікавить своє життя, ніж когось іншого. Партнерок він обирає матеріально незалежних. Він не збирається брати відповідальності на себе за жінку, тим більше матеріальної відповідальності, трохи жадний. Партнер ваш трохи жадний. Ще до того всього він обирає сильну духом жінку, яка може вирішувати всі проблеми сама. Ну, багато, дуже сильно багато неправдивої інформації він вам говорить. Про себе він багато вам обманює, про себе, про свою, про своє життя. Багато маніпулює. Звичайно, тут на сто відсотків йому довіряти не можна. Так, він активний, він вміє гарно говорити, але дуже багато вас обманює. Так що зверніть на це увагу.